Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу засняти сьогодні дуже рідку статуетку. Зараз ми подивимось, хто зробив нас ставку мільйон гривень. Ось цей учасник. Змагався він з учасником Міні один Аст. Так, більше ніхто не робив такі величезні ставки? Ні, тільки два ось цих. Я думаю, що на мільйон гривнях так у нас і завершаться торги. Так, все, торги закінчилися. Статуетка продана за один мільйон гривень. А тепер давайте подивимось, що це саме за фігурка в нас. Лот називається «Фігура дьяк. Керамическая мастерская Строгановского училища». Или Строгановского. Так, стежить за лотом в нас сто три людини. Ось цей нік в нас в ролі продавця. Було зроблено сімдесят п'ять ставок. Старовинна, антикварна. Таку на барахольці навряд чи зустрінете. Так, дивіться, тут е, стоять клейма, і ось тут у нас клеймо, тут рік. Мені здається, що тут тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Продавець написав тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Ну, на шістку, мені здається, не зовсім схоже. Хоча, може, я погано бачу, вісімка, трійка, шістка, не знаю. Вона доволі величенька. Зараз, дивіться, відбита рука. Так, це все. Давайте до опису. Матеріал глина, кераміка, склеена правая рука, отбито перо, смотреть фото. Перо не побачила. Ага, так, точно. Лот знаходиться в місті Київ. Висота статуетки сорок сім сантиметрів. Вага п'ять кілограмів чотириста грамів. Стоїть число тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Але мені здається, що все ж таки вісімнадцятий. Подивіться, чи тринадцятий. Треба було зробити чіткіше це фото. А може, продавець бачить там шістку. А нам тут на фотографії може здаватися будь-що завгодно. Давайте цікаві дуже коментарі.
Добрый день, какой резерв? За сколько отдадите, если по бліцу? Для тих, хто не в курсі, бліц – це якщо продавець виставляє ціну, можна не чекати на закінчення торгів, а натиснути «Купить по бліцу», і все, торги будуть завершені. Добрый день, по блиц цене продавать не намерен, так как не знаю реальную цену статуэтки. Лот с резервом? Без резерву. Так, куди ще резерв? один мільйон гривень накидали. Так, сьогодні на Віоліті у нас були проблеми технічні, вранці Віоліті не працював, півгодини я точно не могла туди зайти, тому всі торги, які закінчувались вранці, були ще перенесені, продовжені. Так, здравствуйте, может, кто знает, как называется фигура и какой завод? Спасибо. Фигура дьяк, строгановская керамика. Это весьма редкая фигура, о ее редкости говорит ее цена. Друзі, ну дійсно, один мільйон гривень не кожного дня зустрінеш таку дорогущу статуетку. Але я не думаю, що в країні її походження вона б мала таку ціну, яку готові викласти українці. Українці, ви найкраще, що ви будете з нею робити, вона, ну, для приватної колекції дуже багатої людини. один мільйон гривень. Всім вже цікаво, скільки це в нас в доларах. Так, тридцять сім в нас курс. Курс на долар у нас падає. Це двадцять сім тисяч доларів. Так нормально. Принесли людині на скупку фігурку. Купив за тисячу гривень, продав за двадцять сім тисяч доларів. Вчіться, як потрібно працювати. Ще цікаво, чого а, так мало стежила за цим лотом. Всього сто три людини. Дуже дорогий лот. Так, що хочу сказати. Подивимось потім в цього о, продавця, чи буде стояти відгук від покупця. Бо те, що тут торги завершились на цифрі один мільйон гривень, це ще ні про що не каже. Гроші потрібно заплатити, а потім порозмовляємо. Так, друзі, давайте зайдемо в розділ фігурки та композиції і подивимось, який був найдорожчий лот в цій категорії. Але я думаю, що саме ця фігурка зараз в нас і займе перше місце. Я зайшла в продані лоти. О, до речі, дуже популярні всі васильківські півники. Бачите, зараз за дві тисячі чотириста вони коштують.
А, трішки раніше, ще півроку, ціна була вища, десь три п'ятсот, три вісімсот. Ціна. Найбільше обираємо ціну. Ну, як я і казала, за мільйон гривень. Після нього йде у нас статуетка Гарнера. Це теж старовинна, рідка. Ця фірма завжди бере високі ціни на торгах. Знову Гарнер. Так, друзі, кому цікаво, заходите на Віоліті і е, дивитесь, які найдорожчі статуетки були в цьому розділі. Це дуже цікаво. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки щодо цієї статуетки, чи заплатять за неї мільйон гривень, чи то просто хтось розігнав. Щоб зірвати торги, таке теж буває. А навіщо це робиться, я поясню. Але навряд чи з цим продавцем такий а, трюк спрацює. Розганяють лот до космічної ціни, головна мета – виграти. А потім о, назначають зустріч. Зустрічаються з продавцями, починають розповідати, ви не вказали, що тут тріщинка, ви не вказали, що тут подряпинка, що тут трішечки фарбочка. А це дуже сильно впливає на ціну п'ятсот тисяч гривень. Ну, замість е- мільйона. Ну, тобто, потім суть е- знизити ціну. Бо якщо продавець виставить е- цю статуетку на повторні торги, ціна буде е- зазвичай набагато менше, ніж перший раз. Пишіть свої думки з приводу цієї фігурки дяк. В інтернеті є інформація, що це е, музейна раритетна віщичка, і вона величенька, сорок сім сантиметрів. Всім гарного вечора, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або дізлайки, і пишіть в коментарі свої думки. До побачення!